Мене звати Денис. Я народився в Запорізькій області, в селі Мала Білозірка. Я вирішив спробувати себе на військовій службі. В 19-й рік, жовтень, я вирішив підписати контракт. Мене відправили в 184-й навчальний центр. Там я познайомився з декількома друзями з моєї майбутньої 24-ї бригади, куди я пішов після 184-го навчального центру. Ну і служив. Значно збільшилась кількість обстрілів. Деякі люди панікували, але ми трималися, тобто ми трималися один одного, все було нормально. Ми почали більше помічати бойову авіацію. І взагалі були дуже бентежні новини. Ми не були відрізані від світу, ми бачили новини, але ми трималися. Потім нас змінили на наших позиціях і нас перекинули в Попасне. Потім, через деякий час, після того, як нас вже перекинули в Попасне, мене поранили. День не задався з самого ранку. Було більше обстрілів. Потім вияснилося, що ДРГ зайшло в тил нашої роти. І мене, як людину, яка розбирається, мені видали ПКМ, ПК, і відправили зустрічати ДРГ, коли воно буде повертатися. І коли ми їх зустріли, через деякий час до нас підійшло підкріплення, ми їх обстріляли. Крим, це позивний одного мого товариша, закинув туди кілька вогів з підствольника, а потім нас накрили з гранатомета АГС-17. І тоді мені вибило око. Спочатку було дуже боляче, надзвичайно боляче, але через кілька секунд я перестав відчувати біль. Я майже нічого не чув, і потім я тільки почув, що Крим каже «повзи». Я згадав, в якій стороні наші, і, залишивши своєму напарнику ПК, я поповз. Я повз, ми дійшли до своїх, мене перев'язали, і далі вже як все як в тумані. Прокинувся в наступний раз, я побачив, що в мене на руці здоровенна ритвина, мені перев'язують голову, заново перев'язують око. Виявилося, що поки я чекав на евакуацію, мене ще наше укриття накрили з міномету. Я чудом вижив. Вечором нас евакуювали на БМП. Перший осознаний спогад – це був лікар, який зняв мені пов'язку.
Я був в інвалідному візку чи на ліжку, я не пам'ятаю. Але він сказав три слова, які були набагато страшніші, ніж будь-яке поранення. Він сказав одне речення, не три слова. Нічого не зробити, видаляємо. Коли я прокинувся в наступний раз, я вже був в Вінниці, і мого ока вже не було. Потім була реабілітація, мені декілька разів наносили шви. Моя права рука майже повністю восстановилась, хоча деякі рухи нею все ще не даються. Так, я втратив око. У мене пробоїна в правій тім'яній кістці, отвір. Саму дірку мені закриває пластина 20 на 40 мм. Її мені ставили вже в Львові. Я десь півроку з моменту майже не покидав лікарень, а потім було ВЛК, МСЕК, мені оформили інвалідність. Я знайшов собі місце в ТЦК, я приїжджав, брав відношення, і так як я обмежено придатний, мене взяли на посаду. Проводжу оповіщення, ношу повістки, проводжу телефонні дзвінки по спискам, які нам надають. Зазвичай там списки тих, хто не з'явився по повістці. Зазвичай нам кажуть, чому ви не там, чому я маю йти, а ви будете тут. Хоча, це якось трошки несправедливо. І іноді доводиться людям прямо доказувати, що я там був, і я чудом повернувся. Але мало хто наразі здатен слухати іншого. Люди різні бувають. Якщо ображатися на кожного, хто робить тобі зло, так не вистачить жодних нервів. Потрібно просто якось відсторонюватись від цього. Звичайно, я їх не дуже люблю і не став би спілкуватися з ними. Якби ми робили на одній роботі, я би з ними за руку не здоровався. Потрібно захищати свою батьківщину. Я буду налагоджувати своє власне життя. Я вважаю, що саме час. Тобто я ще молодий, мені потрібно жити, знайти, завести сім'ю.